Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про транзиторні стани немовлят. Що це таке? Це стани, які виникають самостійно і зникають самостійно, і вони не призводять до чогось важкого. Вони не пов'язані з якимись алергіями і зазвичай вони не потребують ніякого лікування. Але м- батьки, особливо дідусі і бабусі, дуже турбуються. Вони завжди думають, що що ж таке мама з'їла, що з'явились такі, такий стан у дитини, здебільшого це висипи. І починають шукати, починають призначати мамі дієту якусь, починають думати про те, що мама з'їла якесь яблучко, якусь полуничку, і потрібно знаходитись годуючій жінці просто е, суцільно на якійсь відварній курятині та риси. Але такого не потрібно. Значить, що в першу чергу виникає у малюків? На другий, четвертий тиждень це такий стан, як акне немовлят. Це такі висипи на лиці, які завжди, завжди лякають. Вони можуть бути червоні, вони можуть виглядати як нонічки. Вони обсипають лице, обсипають щічки, навіть грудку, шийку дитини. І так, до того ж не було ніякого висипу, а через два тижні з'явився, то потрібно що ж робити? Ні, нічого не потрібно робити. Ми зараз ставимо картинку, ви подивитесь, що навіть ось такий висип не потребує жодного лікування. Він пройде самостійно через місяць або навіть через два. Другий стан немовлят транзиторний, який проходить самостійно, це токсична еритема немовлят. Вона відбувається десь у половини новонароджених. Виникає через декілька днів після народження. Це червоні плями. Вони можуть бути трішки з пухарцями, але зазвичай це просто плями на обличчі і можуть розповсюджуватись на тулубі. Вони то проходять, то з'являються, і це в жодному разі не пов'язано з якоюсь кропив'янкою. Теж проходить самостійно, у когось до місяця, у когось трішки пізніше. А ось це мілії. Це такі біленькі грудочки, які видно під шкірою, вони такі, як, як жировички маленькі. Ось тут е, на фото ви подивитесь. Це просто закупорка сальних залоз у немовляти і теж проходить самостійно. До двох місяців, після двох місяців у когось дуже рідко спостерігаються. Ще що буває у маленьких дітей, це лососєві плями. Чому вони так називаються? Тому що вони схожі по кольору з рибою лососем. Але зазвичай вони давним-давно відомі і їх в народі називають укус лелеки. Ну, тобто вважається, що це лелеку ніс дитинка, отак от за, за потилицю ніс у своєму дзьобіку і до вас приніс. І такі плями, звісно, після укусу лелеки можуть тривати довго, навіть більше року, але вони приходять самостійно. Чим вони насправді викликані? Вони насправді викликані тим, що це більш поверхнево розташовані судини. І такі плями можуть бути і на повіках дитині, над бровками, і буває ще на переніссі, така відмітин, Відмітина така на лобику проходить, дієти не потребує. А це вроджений дермальний меланоцитоз. Ще в народі називають, що діти, які мають такі плями, таку гіперпігментацію, вони такі синюшні, і це кажуть, що це нащадки Чингісхану. Ще їх можна назвати монголоїдні плями. Вони не лякають, вони проходять самостійно, а вже, вже трішки пізніше вони проходять десь близько чотирьох років. Можуть триматися у дитини і проходити вже після чотирьох років. Це зараз ми говорили про висипи. На що ще потрібно звернути увагу і що не є патологією? Це забарвлення підгузника після того, як дитина попісяла в такий оранжевий такий колір. Зазвичай батьки думають, що це кров у сечі, але ні, це викликане солями, уратами, які дають таке помаранчеве забарвлення. На що потрібно звернути увагу? Потрібно обов'язково передивитись, чи дитина першого тижня достатньо отримала грудного молока. У новонароджених також може спостерігатися так звана мастопатія новонароджених. Що це таке? Це коли нагрубають молочні залози. Подекуди навіть е, може виділятися краплинка грудного молока з тих молочних залозів, і це відбувається як у хлопчиків, так і у дівчаток. За рахунок чого? За рахунок того, що мамині гормони потрапляють е, до дитини е, трансплацентарно або вже під час грудного вигодовування, і такий стан, ось це нагрубання грудних залоз, воно взагалі не потребує жодних компресів, жодного дообстеження, воно теж пройде самостійно. Головне просто не чіпати. Якщо ви маєте сумніви, якщо ви хочете порадитись ще, то, будь ласка, звертайтеся, будемо раді вас бачити.